Ти з ним була, коли він був ніким. А як тільки він досягнув певного рівня, він тебе змінив на більш шикарну женщину. Тому що шикарному мужчині потрібна шикарна женщина, а не така, яка буде біля нікого, як ти. Ось ти коли приймала рішення бути біля нікого, ти тоді й сама стала ніким. Хоча насправді ти любила, хотіла разом долати труднощі, не бути меркантильною. Угу. І знаєте, коли ще цей чоловік, який досягнув чогось, отаке каже своїй дружині: "До побачення", а таке буває дуже часто. Ми це в справах по розлученнях бачимо. Якщо такий чоловік, він досягнув дійсно чогось, багато чого придбав, дуже добре заробляє, і своїй дружині, яку він кидає заради шикарної жінки помоложе, він там щось і лишає, або чомусь допомагає. Це одне. А є такі, знаєте, який просто там купив квартиру, купив машину більш-менш дорогу і почав щось там заробляти, щось. Тобто йому здається, що він Бога за бороду схопив. А насправді він і далі ніхто, просто трішечки, трішечки краще, ніж було. То вони зазвичай ще й кажуть оцю історію: "Твого тут нічого немає", типу, знаєте, до побачення. І от такі чоловіки, знаєте, натрапляють на що в кінці життя? На те, що ця коханка, нова шикарна жінка, вона його або кидає, коли в нього щось з грошима не так відбувається, або зі здоров'ям, або кидає його якимось чином. Або в нього руйнується оцей бізнес його, який з нього зробив царя. Це правда.
Так, у мене вирубило світло, поки я знімала. Ну, я продовжу під акумулятор, так? Дивись, якщо ти обрала кохати, бути біля, йти разом, то, будь ласка, зроби це так, щоб все твоє життя не крутилося навколо його досягнень. По-перше, не живи в цивільному шлюбі, оформлюй відносини. Особливо, якщо ти вирішила робити по хаті або народжувати дітей, а щоб працював і робив кар'єру він. Тільки шлюб. Обов'язково працюй, май свої гроші, досягнення та коло своїх інтересів. І, до речі, саме тоді, можливо, він не змінить тебе на більш шикарну жінку. Але ти зможеш змінити його на більш шикарного мужчину. <laughs>